Добрий день, шановні колеги! Хочу з вами поділитися інструментарієм для вивчення, практичного вивчення астрономії е, в школах або е, при гуртковій роботі на гуртках астрономії. Е, починаючи з кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, астрономія стала научно, науково-популярним предметом і вивчалася за допомогою книжок, атласів і тому подібних інструментів. Наприклад, використовувалися такі планісфери для вивчення зоряного неба. Або трохи пізніше були е, такі книжки, для, де, де описувались сузір'я, описувались е, всілякі астрономічні е, диковинки зоряного неба. Користувались також такими атласами для е, знаходження зірок, знаходження планет на зоряному небі. Зараз є інструменти більш е, практичні. З появою комп'ютерів, комп'ютерної техніки з'явились, з'явились інтерактивні планетаріуми. Я вам хочу представити інтерактивний планетарій, програму Стелларіум, як засіб для, як інструмент і засіб для практичного вивчення астрономії. Запускаємо програму Стелларіум. Стелларіум – це вільний віртуальний планетарій, який створює реалістичне небо в режимі реального часу. За допомогою програми Стелларіум можна побачити те, що видно неозброєним оком, біноклем або невеликим телескопом. Стелларіум створений французьким програмістом Фабіаном Шеро, який запустив цей проект ще влітку дві тисячі першого року. До речі, вид земної поверхні – це місце у Франції, де і народилась ця програма. Отже, панель налаштувань. Вікно розташування. Ми можемо вибрати місце спостереження або на інтерактивній карті, або за координатами, або е, вибравши е, назву міста зі списку, наприклад, наприклад, Дніпро. Також можна вибрати планету, регіон, часовий пояс і таке інше. Вибрали місце спостереження, переходимо до вікна встановлення дати. Вікно, вікно встановлення дати можна встановити рік, місяць і день. Також можна за юліанський день встановити.
Вікно параметрів неба. Вікно параметрів неба можна вибрати яскравість е, чумацького шляху, зодіакальну яскравість, динамічну зорову адаптацію, забруднення світлом. Це дуже важливо, бо забруднення світла в останню, в останнім часом дуже велике було. Е, і кількість метеорів. Зірки, абсолютна шкала, відносна шкала, мерехтіння можна виставити, е, обмеження зоряної величини, об'єкти сонячної системи. Також дуже багато налаштувань. Можна показати е, фотографічну модель, які доступні, для які, які доступні, показувати номенклатуру планет, орбіти, траєкторії. Е, так, також можна е, обмеження зоряної величини виставити для планет і таке інше. Об'єкти далекого космосу. Показування об'єктів з різних каталогів. Каталогів дуже багато. Месьє, ен ге ка, І К. Це те, що я використовую. Але їх ще більше. Розмітка. Можна використовувати екваторіальну сітку, з різні координати, еліптичну, азимутальну сітку, галактичну сітку і таке інше. Ландшафт. Таке ж, також можна вибрати ландшафт, е, які тут представлені, із, теж з різних планет. Наприклад, з планети Урану або з планети Ю... Юпітер. Набираємо Юпітер. І нам показує його розташування. З лівої сторони є вся астрономічна інформація про вибраний об'єкт. Тип, зоряна величина, абсолютна величина і таке інше. Про будь-який об'єкт можна побачити. Наступне вікно – вікно астрономічних обчислень. В цій вкладці ми можемо вибрати е, любі астрономічні обчислення, наприклад, позиції е, планет нашої сонячної системи, ефемериїди, таблиця приблизних сходжень і проходжень заходів для вибраного небесного об'єкта, події між об'єктами, графіки.
Ми можемо також вибрати групу об'єктів, дані і графіки, е, зміна лінійної кутової відстані між позначеними, позначеними небесними тілами або затемнення. Вікно довідки. Вікно довідки е, є гарячі клавіші, інформація про програму і журнали. Панель спостереження. Вимкнемо ландшафт, вимкнемо атмосферу, і ми вже в космосі. Тож почнемо. Лінії сузір'я. Ми можемо ввімкнути або вимкнути лінії сузір'я. Лінії сузір'я е, краще сприймаються сузір'я, краще вивчати е, їхнє, їхнє розташування на зоряному небі. Тому залишимо. Назва сузір'я. Зображення сузір'я в культурі. Це нам для астрономічних потреб не треба. Ми можемо вибрати або екваторіальну сітку, або азимутальну сітку. Частини світа. Південь, північ, захід, схід. Об'єкти далекого космосу. Туманності, галактики, скупчення, планети. Також ми можемо перемикати між екваторіальною і азимутальною сіткою при підключенні телескопа до програми. Така ж, також є така функція. Наступна кнопка – це центрувати за позначеним об'єктом. Наприклад, ми вивчаємо, ну, скажімо, Меркурій. Натискаємо на цю кнопку, і програма виставляє цю планету або зірку точно по центру екрана. Наближаємось до планети, і ми що ми бачимо? Ми бачимо саму планету. Це фотознімок, такий собі три де знімок для того, щоб побачити, як вона виглядає.
Наступна кнопка це е, предназначена для нічних спостережень, для того, щоб не сліпив екран е, комп'ютера при спостереженні ночі. Ми вмикаємо цей режим, і він відображається в червоному кольорі. І ми можемо спостерігати е, зоряне небо і е, дивитись на екран ноутбука. Наступна кнопка можна вибирати між повноекранним режимом і е, режимом в вікні. Далі, екзопланети. Е, для того, щоб спостерігати в цій програмі екзопланети, треба завантажити е, каталог екзопланет. У мене поки в цій програмі нема, але це теж можна зробити. Е, наступне. Е, увімкнути або вимкнути метеорі-, метеорні дожді. Тобто ми вмикаємо цю кнопку і ми бачимо, де у нас розташовані метеорні дощі на даний час. От, наприклад, Канкріди. Наступна кнопка е, діалогове вікно пошуку метеорних дощів, тобто ми можемо знайти, який нам потрібно метеорний дощ, і спостерігати е, його на екрані. Наступна кнопка – це супутники. Тут можуть бути зображені супутники, великі супутники, наприклад, Ем Ка Ес або китайська станція Чанчжоу. Наступний панель – це панель часу. Ми можемо зменшити швидкість часу, ми можемо встановити нормальну швидкість часу, або встановити поточний час, або навіть збільшити швидкість часу. Тобто, якщо ми хочемо, як так би мовити, пролистати час, ми можемо натиснути на цю кнопку, і у нас зоряне небо буде рухатись швидше. Як користуватися програмою? Наприклад, нам треба вивчити планети Сонячної системи. В вікні пошуку ми набираємо, ну, скажімо, Марс. Оскільки ми його зараз не бачимо, бо зараз день, ми можемо трошки пришвидшити час.
Ось у нас Марс, і це вже майже ніч. Ми можемо також просто вимкнути атмосферу. Скеровуємо по центру екрана об'єкт і наближаємося. Туманність Андромеди – це сусідня з нами велика галактика спірального типу. Ми можемо побачити, як вона виглядає, наприклад, в невеличкий телескоп. Справа зверху є панель, е, яка імітує спостереження через оптичні прибори, наприклад, через телескоп або бінокль. Можемо також налаштувати, е, вибрати при, е, якийсь, ну, наприклад, телескоп. Вибираємо телескоп з діаметром дзеркала двісті міліметрів. Ми бачимо цю туманність за допомогою е, червоні кола – це різне збільшення. Таким чином, програма Стелларіум – це дуже проста і корисна програма для вивчення астрономії, для ознайомлення з зоряним небом, з об'єктами далекого космосу або з об'єктами сонячної системи. Програму можна використовувати як на уроках астрономії, так і в гуртковій роботі, на гуртках астрономії. Також її дуже використовують, багато використовують любителі астрономії. Стелларіум, як інтерактивний планетарій, звісно, не зможе замінити собою справжнє зоряне небо, але полегшити вивчення астрономії, полегшити вивчення е, зоряного неба зможе. Це дуже корисна програма. Дякую, на все добре.